Мій чоловік грузин в підлітковому віці, в дев'яностих, він вже пережив одну війну, російську, грузинську. А він був впевнений, що почнеться війна. І мої ці спори, суперечки, да, з цього приводу почалися раніше. Він десь вісімнадцятого лютого почав наголошувати на тому, щоб нас вивезти на захід України. А я була абсолютно впевнена, що це маячня. Коротше кажучи, двадцять першого числа ми таки виїхали на захід України. От, і ми, дякуючи йому, ось цих таких от жахів-жахів, такі, як пережили інші міста України, ми тільки чули там вибухи у Франківську. Моя мама мала приїхати двадцять п'ятого лютого з Києва, але вона хитрюга, вона не приїхала, вона залишила, ну, вона знала просто, якщо вона приїде, то я, в мене є квиток на двадцять сьоме лютого, я обов'язково повернуся працювати. Але вона того не зробила, вона залишалася в Києві, так само і мій брат, і я не знаю, я втратила здатність їсти, пити, спати, як і всі, скоріш за все, українці. Мій колега Льоша Бурлаков, який у нас були, там у нього була історія, що в нього зламалась машина. Я йому ще казала, коли ми їхали, я свою залишаю, візьми про всяк випадок. Ой, не треба, та що там полагодимо. Ну, коротше, він залишився без машини з двома маленькими дітьми. І оцей дзвінок, твоя пропозиція ще в силі. І потім, як всі їхали до нас на захід, і ми, ну, друзі з маленькими дітьми, ми намагалися їх там розселити. Коли близькі залишалися в Києві, ти не знав, що з ними взагалі буде. Ця абсолютна безпомічність і намагання щось зробити хоча б, хоча б маленьке щось, от коли ми розселяли і знаходили місце на заході України для знайомих, незнайомих. Готель е, друзів, вже моїх друзів, друзів мого чоловіка, і там у них, е, вони, зокрема, дуже багато для цього робили. Вони приймали дуже багато людей. І там ж такий прикол був, що ми з чоловіками не приймаємо. І ось це Ігор, а, я можу навіть сказати, це готель Клен, вони зробили дуже багато на Микуличині. І так само давали нам наших їхніх знайомих, щоб ми могли селити і так далі. Це була така, ну, і те, що ми винаймали невеличкий будиночок, звісно, туди до нас їхали всі. От, ми приймали всіх, звісно. Ви знаєте, мені а, Хочеться просто звернутися до українців, до людей, які пережили, переживають таку купу болю, які пересічні, не знаю, людині, які вон ходять там в мене зараз, ну, мабуть, і не уявлялося ніколи, і нам не уявлялося. Я хочу звернутися і попросити просто не хейтити одне одного. Якщо людина не порушила закон, якщо вона прийняла якесь своє рішення, яке не подобається вам, яке ви не засуджуєтесь, давайте не хейтити одне одного і давайте триматися одне одного, де б ми не були. Тому що це дуже важливо. Нашу єдність не зміг наш ворог а, побороти. То нехай вона такою залишається. Не ведіться на російське ІПСО, давайте допомагати одне одному, донатити, простягати руку помочі, вислуховувати одне одного.